Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Наперед дякую вам за перегляд відео і, як завжди, сподіваюсь, воно вам сподобається. Що у нас сьогодні? У нашому сьогоднішньому відео я показую один з класичних американських лампових підсилювачів Olson STA-24. Це у нас стереофонічний апарат, був популярний у 1960-х роках в США. Серед радіолюбителів. Пізніше я скажу вам, чому серед радіолюбителів, або ви самі поймете, і меломанів. Це класика американського хай-фай. Давайте поглянемо на нього зблизька. Дивіться, це у нас 60-й рік, передня панель. В цьому підсилювачі є передбачені такі не ноу-хау, а такі рідкісні штучки, як з заводу, так і попередній власник дещо в ньому змінив. Що саме з заводу? Дивіться, тут у нас на кожен канал іде окреме регулювання високих і низьких частот. І цікаве включення. Включення, просто на себе тягнете оцю ручечку і він включається. Далі у нас іде баланс, потім у нас іде сам звук і селектор, з чого ви хочете переключати. При тому всьому чутливість іде вроді від 0,6 до 0,2 вольта. Вірніше, не 0,6, а 6 мВ і 200 мВ. Якщо я не помиляюся, на AUX вроді би 200 мВ чутливість. А Hi-Phono чи тюнер, от не пам'ятаю вже зараз, там 6-8 мВ. Ну, тобто досить велика чутливість. Потім є переключатель мод Normal Reverse. Normal Reverse це у нас означає, що лівий, правий канал під час гри можна просто перекидати лівий на праву сторону, правий на ліву сторону. Чи це потрібно, чи не потрібно, ну, не знаю, ну воно є. І еквалайзер Type Phono, переключення в режим Type і Phono. Трошечки змінює схему в еквалайзері. Так от він виглядає. Що по лампах? Вихідні лампи у нас 7408, але в процесі експлуатації я його слухав довший час, я як його придбав, я дійсно його слухав рік-два, напевно, в себе вдома, на своїх колонках, на яких я ще не робив огляд. І в мене дві лампи 7408 вийшли з строю, і я їх замінив на 6V6 GTA. Чому на такі? Тому що такі в мене були в наявності, хороша, дійсно класна пара. А коли я почав шукати 7408, вони дуже дорогі. Там пару пропонували мені з гарно підібрану, це понад $100 і більше.
Вхідні каскади у нас 12 AX7 і 12 AT7. Тут у нас, здається, лампи стоять 12 AT7, тут 12 AX7. І от такого типу у нас вихідні трансформатори. Задня частина, зараз я вам покажу задню частину цього підсилювача. Задня частина от має такі різні входи різної чутливості. І от ці дротики це я підключив, тому що в мене колонки мають штирки. А так як це старий варіант, я просто швиденько підключив, щоб можна було їх так слухати. Вихід є на 4, 8 і 16 Ом. Також є вихід на запис, тобто записувати, ну і підключення додаткового, я не знаю, там обладнання, мережевого обладнання. В ролі наших тестових колонок у нас буде от такі фішери, бачите? Ці гучномовці чи акустичні системи рахуються Hi-Fi. От, це 8-омні. От, бачите, це 8-омні динаміки і той гучномовці чи акустичні системи, і от їхня модель. Це досить так олдскульні, старі акустичні системи. Максимальна потужність 80 Вт, мінімальна 8 Вт. Що значить мінімальна? Тобто, якщо ви хочете прослуховувати музику на них, і щоб відчути повністю весь звуковий діапазон, вам необхідно, ну, при 2, 3, 5 ваттах вони себе не відкриють. Тобто вони не зможуть показати, як вони працюють. Їм потрібно 8 Вт. Ну і максимально 80. Я їх перевіряв, і навіть при 75, десь 80 ваттах спрацьовує захист. Дуже хороша річ, дуже хороша річ. Якщо сказати з історії, я його придбав у старого діда, можна сказати, якогось дідка. Він його мені продав за $75 у справному стані, хоча він продавав, говорив, що продає як несправний. Але я думаю, що ця людина просто себе підстраховувала. Я привіз його додому, підключив, і він насправді все працював, нічого, ну, взагалі ніяких демеджів, нічого не було. Якщо з історії побудови, то це підсилювач 60-х років. Цей підсилювач продавався в Сполучених Штатах Америки як набір для самостійного складання. Тобто ви могли купити в коробці повністю розібраний і зібрати собі отакий от підсилювач. Так як я вам вже говорив, чому це зацікавило радіоаматорів. Чим цьому був плюс? Тому що ви за малі кошти могли отримати дійсно хороший професійний підсилювач хай-фай класу. Це була Це був вхід у хай-фай звук, у світ хай-фай звуку. І це було дуже-дуже класно. Продавався цей набір компанії Olson. Я вже вам показував динаміки і кросовери в мене є від цієї компанії. Під брендом Qual-Kit. От, бачите, оцей бренд Qual-Kit — це компанія Olson. Бачите, все є в цьому підсилювачі оригінальне, тобто ви бачите ручки, ну, лампи в будь-якому випадку замінені. Я думаю, що конденсатор оцей, він є оригінальний, тому що оцей я купляв конденсатор. І от ви погляньте на оцей от конденсатор, я за нього заплатив оцієї фірми, я не пам'ятаю, щось біля $40 на eBay. Що, давайте спробуємо його зараз включити. Я тут підготував все. Давайте тягнемо ручечку на себе. Почекаємо, поки нагріється накал. Включимо безкоштовну музику YouTube. От. Так. Кіт, привіт! Знов прийшов мій товариш і мій улюбленець. Це мій кіт. Я його називаю Кіт Привіт, насправді в нього є ім'я Чіо. І він дуже класний кіт, хоча йому зараз дуже жарко. От бачите, в нього дуже груба шерсть, ми його купаємо, ми його стригли, і він страждає від жари. Добре, перейдемо до нашої музики. Я вибрав такий для початку. Для початку я вибрав отаке паті. Включаємо і.
Dove, men plus care, ho.
Як ви бачите, як ви могли чути і бачити, грає він дійсно гарно, все відтворює дуже гарно. Хоча на цих колоночках два високочастотних динаміка, але вони дуже так якби віддають баси. Ну, насправді віддають баси, такі, можливо, із-за того, що тут великий бас-динамік. Але дійсно грає чудово цей підсилювач, я його вдома слухав постійно, кожного дня, і я ним був задоволений, поки я не був купив собі китайський, який мені більше подобається по дизайну. І різниці між тим і тим я, в принципі, не відчуваю, тому що я слухаю його на низьких, малих потужностях. До чого ми зараз перейдемо? Що би я вам хотів наголосити? Характеристики, не знаю, я вам говорив чи не говорив. Він дає 12-14 Вт на канал на 8-омну нагрузку.
На 8-омну нагрузку при частоті 1 кГц класу АБ1. Тобто непогано, 12-14 Вт на канал. Хоча, якщо хтось може сказати, скаже, що тут маленькі вихідні трансформатори. Ну, але воно дійсно грає, і баси ви чули, баси дійсно відтворюються дуже-дуже гарно. Далі, звуковий діапазон від 20 Гц до 20 кГц або 20 тисяч Гц, плюс-мінус 1,5 дБ. Коефіцієнт спотворень іде менше 1%, менше рівне 1% на номінальній потужності. Тобто при 6-7 Вт він досягається до 1% спотворення. Це дуже непогано, досить непогано і досить такі хороші характеристики його. Тепер я би вам хотів перейти до схеми його. Вона теж якби в самому... Я зустрічав дуже багато на форумі ці підсилювачі, люди їх переробляють. Навіть під час виходу їх, коли вони вийшли, навіть коли вийшов цей підсилювач, він був дуже популярний, його любили меломани, тому що це за мінімальну ціну можна було отримати хорошу якість звуку хай-фай, тобто вхід у світ хай-фай. Давайте зараз я от вам підготував тут декілька схем. І якби я на форумах дуже часто зустрічав, дуже багато і дуже часто зустрічав, як їх переробляють і покращують. Тут я теж покажу вам переробки цих схем. Дивіться, от ми маємо нашу схему, бачите? І отакими цими у нас позначені, от є всюди, от є дві ідентичні схеми, тому що на різних форумах по-різному люди писали, як покращити звук, як зробити його більш кращим, більш насиченішим. І тому, от, наприклад, конденсатори міняли різні, потім, от зараз я десь покажу, можливо, от, бачите, дуже важливо описували, оця цепочка, вона дуже сильно, якщо я не помиляюсь, бо я раніше трошки читав, вона дуже сильно якби дає баси такі. Бо в оригінальному вигляді там стоять трошечки інші конденсатори, а їх тут змінили. Бачите, переробка. Але це ще навіть не головна, бо навіть в оригінальній схемі, отакій як вона є, він працює класно. Він дійсно працює чудово, супер. Там дехто аматорів хотів басів добитися і поставив отакі от конденсатори, це людина писала. Я так само змінив, так же само в блоку живлення були легенькі зміни, невеличкі. От, бачите, якщо подивитесь ви зараз от схему, От зверніть увагу от на цей жовтий дріт. А в зміненій схемі люди пропонують от такий от варіант. Бачите, поставити опір. Воно, якщо я не помиляюсь, трошечки зменшувало гул, хоча він при включеному цьому, при скрученому звукові він повністю тихо. Навіть підійти, навіть в мене інколи виникало враження, що він, ну, не працює. Самі трансформатори не гудять, все гарно працює, тихенько, спокійно. Але є тут ще одна така нововведення, зміна одна, яка мене здивувала, досить здивувала. І, ну, це класні зміни, це, напевно, я не знаю, такі зміни не часто побачиш в підсилювачі. А саме, первинний каскад, 4 лампи первинного каскаду. Це одна лампа, одна лампа, друга, третя, четверта. В них по схемі в них загальний накал, от бачите? А в цьому підсилювачу людина постаралася, вставила окремий трансформатор, поставила регулятор, фільтр і діодний мостик і зробила накал первинного каскаду. От я вам пошвиденько перед відео я швиденько намалював. І зробила його, мало того, що вона зробила, поставила діодний мостик, тобто постоянку на накал дала, так вона ще поставила регулятор. Це попередній власник поставив регулятор накалу первинного каскаду. Це вихідних ламп не стосується, це тільки стосується чотирьох ламп вхідного каскаду. От. І саме головне, ця людина взяла, запаралелила по дві лампи, запаралелила і пустила послідовно. Тобто ми маємо дві лампи тут паралельно, дві лампи тут паралельно, і ці дві паралельні лампи, вони з'єднані послідовно. Цікава схема, і при тому всьому вона ще додала фільтруючі конденсатори. От. Я вам зараз покажу. Оце от являється регулятор, яким можна підрегулювати 12,6 чи 12,3. Виставляючи 12,3 вольти, ви не шкодите лампі, але суттєво зменшуєте там гул і все інше. От я вам зараз обережно його підніму. От, підсилювач цей. От бачите, тут стоїть додатковий трансформатор. Додатковий трансформатор. Тут стоїть додатковий діодний мостик, тому що сам підсилювач живиться від кенотрона. Анодна напруга йде від кенотрона. І тут оцих два конденсатори, це йдуть чисто на накал. Я всередині ще в цьому підсилювачі поміняв конденсатори. От, оці от сині, червоненькі, жовтенькі конденсатори я міняв. При тому всьому я запарився, я, ну, тестером переміряв, щоб вони були Ну, в принципі, як номінал, тому що коли ви купляєте, там є трошечки розбіжності від номіналу, а я вибирав іменно, щоб були як можна ближче до номіналу. І при тому всьому на вхід я поставив 8 чи 10 Ом оцей великий опір, тому що цей підсилювач робився під напругу 100, навіть от подивіться, 117 вольт, бачите? А в мене напруга 120, інколи 122 вольти. І щоб частково якось компенсувати, погасити, для анодного накалу це нічого. А на вихідних лампах там бувало 6,8, 6,9 вольта. І оце помогло, воно збило до 6,4, десь 6,3 вольти, напевно. Ні, брешу вам. Напевно, впало десь до 6,6, 6,5 вольта. От. Давайте покладемо його на місце. Що ми маємо? Наш підсилювач вдосконалений. Особливо, я вважаю, сама така суттєва вдосконалість це постійний струм на накал. Тобто він дає зменшити гул і фон. І це дуже сильно впливає на первинний каскад. Це дуже сильно. Я погуглив в інтернеті. Також я нагуглив, якщо постоянка йде на накал, потрібно час від часу змінювати місцями лампи. От, це теж велика там наука, це можна читати, не знаю, тут ще щось дає чи не дає, але воно так. Але постоянка це дуже позитивно, дуже позитивно на первинному каскаді. При тому всьому ми можемо підрегулювати цей накал. Гарне якісне звучання. І вигляд його досить, досить таки, ну, непоганий. Ну, давайте зробимо висновочок такий в кінці. Підсилювач 60-х років чудово працює в нас сьогодні. Виглядає також він чудово. Тобто цей підсилювач. І його, ну, якби в повній мірі можна експлуатувати і сьогодні. Тобто ви собі можете таке, ну, придбати, хоча ні, наприклад, пошукати його я тільки зустрів один, який продався був навіть не на eBay, а на певних форумах є спеціальних. І він був продався, отакий один підсилювач, і більше я їх не зустрічав. В Ютубі я нарив, що це не були масові підсилювачі, тобто це досить рідкість в наш час в робочому стані. Це досить-досить рідка річ в наш час в робочому стані. От все, що я хотів вам сьогодні показати. Дякую всім тим людям, які додивилися до кінця це відео. Я надіюсь, воно вам сподобалося. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, враження. Якщо мені вдасться, я сфотографірую схему і прикріплю до опису відео. Чекайте наступного відео.